Хочу привітати всіх бійців Легіону Свободи, всіх військовослужбовців, всіх хлопців, які зберігають цілісність України, з Днем Незалежности. Дякуємо вам за спокій наш. Вертайтеся всі живі та здорові. Ми чекаємо на вас.
З нагоди 24-ї річниці до Дня Незалежности України від імені усіх свідомих українців хочеться подякувати усім бійцям Легіону Свободи, а також усім тим, хто бореться проти агресії російського окупанта, за їхню самовіддану боротьбу, за їхню відданість українському народові. І завжди пам'ятайте, ми чекаємо вас вдома живими і здоровими.
Я вітаю Легіон Свободи, які захищають нашу країну. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони вернулися живими і здоровими, і з перемогою.
Дорогі бійці Легіону Свободи, хочу вам подякувати від щирого серця за те, що ви захищаєте нашу незалежність. Вітаю вас з цим святом. Без таких людей, як ви, це було б неможливо.
Вітаю Легіон Свободи і всіх бійців, які борються за незалежність України з тими московськими варварами. І бажаю їм, щоб ангел-охоронець і покров Святої Матінки Божої був завжди з ними і над ними, і щоб повернули всі живі додому з перемогою. Слава Україні!